Організація українських націоналістів постала передусім як захисник прав української етнічної меншини у Другій Річі Посполітій в міжвоєнний час. І, відповідно, методи, які використовувалися, не можуть бути схвальні, це терористичні методи. І той самий Бандера був засуджений польським судом. От, водночас ми, звісно, з теперішнього часу оцінюємо нацистів, нацистську Німеччину саме так, як вона на те заслуговує. Але треба мати на увазі, що то в ті часи, серед іншого, нацистська Німеччина підняла гасло боротьби з більшовизмом. І саме на нацистську Німеччину певною мірою сподівалися на її підтримку різні національно-визвольні рухи в різних країнах. Скажімо, такий досвід: в 39-му році вперше в історії була проголошена незалежна словацька держава. Саме завдяки підтримці нацистської Німеччини. Певні сподівання були навіть і Августина Волошина в Карпатській Україні, який писав листи Гітлеру, але тут вже Гітлер не сприймав і ніякої підтримки Карпатській Україні не надав, а більш того, фактично надав карт-бланш Угорщині на окупацію тільки проголошеної української держави у березні 39-го року. От, в 39-му ж році розпочалася Друга світова війна, і Радянський Союз разом з Німеччиною, чи Німеччина разом з Радянським Союзом напали на Другу Річ Посполіту і ліквідували цю державу. Як тоді у вересні 39-го року писала радянська газета «Правда», що нарешті це створення Версальської Вашингтонської системи припинило своє існування завдяки доблесним ударам Вермахта та Червоної армії. От, ну, це означало приєднання земель Другої Річі Посполитої до Радянського Союзу. Це Волині і Галичини. І от з осени 39-го до літа 41-го року місцеві мешканці відчули усі особливості нового свого статусу. Якщо дійсно в 39-му році були сподівання, що ось ми приєднуємося до радянської України, працювала радянська пропаганда, казала, як все добре і чудово, і зустрічали відверто Червону армію як визволительницю. Але дуже швидко ілюзії пройшли, почалися масові репресії, нищення людей, колективізація. І вийшло так, що коли в червні 41-го року Німеччина напала на Радянський Союз, то серед перших земель, які були окуповані, були саме західноукраїнські землі. І отут Організація українських націоналістів дійсно мала сподівання, що Німеччина, ну, підтримає український рух через те, що ну, він, цей рух, антибільшовицький, антипольський, і таким чином ну, буде щось, ну, принаймні сприятливе з боку німецької окупаційної влади.
Я хотіла трошечки зупинитися, і ми зараз підемо далі.
Але,
Просто так, ну, чітко, чітко обізначити, що як для поляків, так і для радянської країни, так і для німців, для всіх українська національна визвольна боротьба була ворогом, і українська незалежність була ворогом. Ось чому таке, так би мовити, неоднозначне, хоча воно однозначне, погане відношення до постаті Бандери і взагалі націоналізму українського і в поляків певною мірою, і в радянської армії, вона ж російська, наразі фашистська федерація, і в німців. Всі вони для нас, українців, були однакові, чи я помиляюсь?
ну, скажімо так, не зовсім однакові, хоча певні паралелі можна провести. Так от, такі сподівання Організації українських націоналістів, саме революційної організації, без сподівання, без якогось попереднього узгодження з окупаційною владою призвело до проголошення акту створення незалежної держави 30 червня 41 року в окупованому Львові на чолі з Ярославом Стецько, який став керівником цього новопроголошеної держави. Але буквально через кілька днів всі активісти, всі учасники цього руху були заарештовані німцями. І через деякий час і Степан Бандера, який був вже тоді в достатньо молодому віці, але вже певним таким символом національно-визвольної боротьби через той досвід, який він вже мав в боротьбі з Польщею. І відповідно кілька років Степан Бандера разом з деякими іншими очільниками цієї української держави знаходився в концтаборі, ну, скажу відверто, відносно непоганих умовах, але тим не менш він був позбавлений волі і звільнили лише в 44-му році, коли у німців виникла ідея стосовно використання таки руху ОУН-УПА проти більшовиків. Хоча на той час Українська визвольна армія, яка була створена в 1943 році, вона від початку вела боротьбу на два фронти, тобто з радянськими партизанами, з окупаційною владою. Були навіть деякі території в горах, Карпатах, які були повністю визволені від впливу якоїсь німецької адміністрації. От. І слід відзначити, що в рядах Української визвольної армії воювали не лише українці, а представники різних етнічних спільнот, в тому числі росіяни, євреї, грузини, азербайджанці. І це, до речі, призвело до того, що в 44-му році у підпіллі був створений антибільшовицький блок народів. Ініціатором якраз створення цього об'єднання тих народів, які були поневолені Росією, Радянським Союзом, виступила саме Організація українських націоналістів.